Мінус 2,5 кг за 2 дні. 2 дні, 2,5 кг. Я в шоці. Оцей от детокс чай Iaso Tea – це реально щось таке неймовірно круте. Тут є 9 трав, він є натуральний, отак оце виглядає. От таку штучку я п'ю за день. Тут є пів літри, половинку я випиваю зранку під час сніданку, і потім решту половинку ділю на дві частинки, пів в обід і пів ввечері. І отаку от пляшечку я випиваю за день. Тобто отакої штуки це вистачає на таких 8 пляшечок на 8 днів. Зробити собі такого чаю і п'єш. І результат просто офігенський. Ну, чесно, зараз вам покажу. От сьогодні я став на вагу, чи на вагу 75 кілограмів. Вчора це було 62, кажу 62, 76,2. І позавчора зранку було 77,5. Мінус 2,5 кг за 2 дні. Я розумію, що такого результату в більшості людей не буде. Чому? Тому що більшість людей їдять м'ясо, рибу і то все решта. Я вже 15 років того не їм. У мене, в принципі, організм більш чистий, але все рівно він в мене, ну, брудний, тому що їжа, в принципі, та сама, з одного там магазину купуємо. От, і детокс іде. От, приблизно, я то, що подивився по інших людях, 2-3 кілограма в людей іде за тиждень, за місяць в середньому іде приблизно там 5-7, в кого 10, ну це залежить від індивідуального стану організму. В мене на тому чаї пішло вже 2,5 кілограми за 2 дні. Так не буде постійно кожен день 100%, але як мінімум відчуття, от просто загально, настільки легкість з'явилась і енергічність, ну за 2 дні це просто шок. Феноменальна штука. Iaso Tea, буду ділитися результатами далі.